Та-да-та-да, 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 та-да-да-да. Цю пісеньку ми слухали в університеті. До речі, мене фільмує моя люба Наталочка Панчук-Кобилянська, яка мене сьогодні проводжає до кадру, я її затягнути не можу. Пручається страшне. Ну, що робити, що робити? Бачите, усі мої подружки не дуже публічні, тільки Янку Пшивалковську я затягнула до кадру. За всіх разом, да-да-да, то ви не чутно, тому що з мікрофоном. От, так, до речі, оця пісенька та-да-та-да, та-да-да-да, та-да-та-да-да-да-да-да. Натусь, ти пам'ятаєш, коли ми з тобою дивилися «Музабос», це були універ, четвертий, третій, п'ятий курс, і ми з тобою і «До і після полуночі» ми дивилися оце все, і там якраз був цикл таких, пам'ятаєш цю пісню? І ми з тобою вдома гоцалися в тебе, як ти мені грала на фортепіано. Блін, цей мій приїзд, мені цього було так мало, ну просто катма, тому що пару днів і життя неймовірно насичене. Боже мій, було ханамі безкінечно, два рази Януся приїздила, мамочку водили скрізь, по Кобилянськи мене носило туди-сюди, туди-сюди постійно. Ну, Чернівці – це, звичайно, місто моєї любові, яке мене надихає і в яке я повернуся і дуже скоро, і мені не вистачило, знаєте, я навіть, ну, от навіть отак мені не вистачило. Хоча від себе я розділила свої почуття своїми близькими, хоч трошечки, хоч трошки. Продовження буде, воно буде яскраве, як завжди, воно буде щасливе. Трошки Києву дістанеться. Завтра, до речі, щоб ви знали, вже домовилася, в мене менше одного дня, я йду на Кайдашеву сім'ю в театр Франка, де буде неперевершена Наталя Сьомська грати Кайдашиху. Однозначно, і Петро Панчук буде грати Кайдаша, батька Кайдаша. А післязавтра о 7-й ми вже від'їжджаємо з туроператором «Альф» в Хорватію. Це буде Центральна Далмація і північ Хорватії, рекламний тур з хорошою компанією, колег-туризмологів. Так що такий темперитм. Ну, що ще вам розповісти? Фільм вийшов на дві частини, тому що коли йде дзвіночок, знімкування переривається. Тому я за всіх попереджаю, я сама дзвоню, мені не дзвонити. <laughs> Воно просто інколи заважає процесу. Що, моє рідне місто, мої любі друзі, до скорих зустрічей. Натуська, дякую тобі за усе, дякую тобі за борщики двох вечорів. Матусічка люба, дякую тобі за твій настрій, за те, що ти така сонячна в мене, за те, що мамуся каже, я вижу одуванчики, і я ходжу їх і так вириваю. Каже, вириваю, але тільки обережно. Ну що, бачите, сонячна така людина. Дякую Чернівцям, дякую Леночці своїй з троянди, дякую Льву Борисовичу Фельдману і Любочці за зустрічі, дякую Лені Карпенко і Тані Клісунові за екскурсію, Аполінарію Маковській, усім, усім, усій Лесі Ілярівні, неймовірна дяка, усій чернівецькій спільноті дякую. До нових зустрічей. В мене ще є, Боже, в мене ще є 7 хвилин. За 7 хвилин я ще можу стільки наговорити, що просто... Так, до речі, що вам ще розповісти цікавеньке? Що, так, розповім.
Коли ми проводжали Янку Пшивалковську, я відвідала жіночу кімнату, туалет на вокзалі. Дуже була приємно вражена, все дуже класно відренововано, дуже симпатично, гарно, затишно. Тому Чернівці, я розумію, що Київ – Київ, а Львів – Львів. Ну, Чернавці, Чернавіці теж не пасе задніх, тому все good, все добре. Дуже гарні потяги, дуже приємні провідники. Це наша чернівецька бригада. Потяг від'їжджає дуже зручно. О 7:12, о 7 зранку я вже в Києві. Ну, а в Києві вже буде, як тебе не любити Києвом і київські зустрічі. Скільки у нас хвилин?
4.
Боже, 4. Це дитячий сад. <laughs> Так, ну що вам ще розповісти? Давайте подивимося на наш неймовірний залізничний вокзал. Він збудований за часів Австро-Угорської імперії. Оці всі ферми, оці металічні такі конструкції називаються ферми, автентичні. Незважаючи на те, що тут був пожар, пожежа, і вокзал під час Другої світової війни, вокзал був дуже в такому, ну, погорілому стані. Так, мене вже закликають, ще пару слів доповім. Його відреновували, і він неймовірний. І це місце, в якому я була, є і буду. До нових зустрічей, ваша Ксюня. Па-па!